Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Давайте сьогодні зробимо з вами розклад на пана Зеленського в серпні і на владу України в серпні. Да? Тобто так, от в цілому подивимося на наш, ну, так би не офіс президента, да, а от людей при владі. Ну, тобто спитаємо і про Зеленського, і спитаємо взагалі про владу в цілому. Переживаєте ви за президента, пишете, що десь в якихось джерелах, тобто ви чули інформацію, це не один коментар на цю тему, що загрожує Зеленському щось в серпні, в плані життя, в плані здоров'я, загрожує щось йому і його родині. Ну, але давайте розуміти, що Зеленському, мабуть, на зараз і, ну, в принципі, з початку війни загрожує кожний день, да, щось, ну, і йому, і його родині, тому я думаю, що не більше, ніж завжди. Давайте подивимося <clears throat> 29 липня на зараз, от, на серпень місяць, ну, але все рівно строки розуміємо, да, що таро строки не любить. Даємо похибку, плюс-мінус, да? Тому давайте так, найближчий місяць, найближчий час для... Давайте спочатку для Зеленського, да? Найближчий час для Зеленського, серпень місяць 23-го року для Зеленського. Що принесе? Ох, <laughs> карта вежа. Перша карта. Місяць буде дуже важкий. Дуже важкий, будуть стресові ситуації. Місяць, коли доведеться приймати такі, знаєте, серйозні рішення. Да, причому серйозні рішення стосовно... Да, друзі, перепрошую, сів телефон і зупинився запис. Зупинився запис. Карта вежа, да, я трошки повторю, бо не дивилася, на чому закінчилася. Карта вежа була перша, да, місяць для Зеленського, карта потрясіння, карта, коли важливо не запізнитись, карта вчасних і важких рішень, карта удару якогось, да, щось такого неочікуваного, коли потрібно буде приймати певні рішення стосовно свого оточення, десятка кубків, та, ну, тобто людей, які знаходяться навколо. Ще, знаєте, як карта може говорити, карта вежа може говорити ще і про удар. Удар від когось із свого оточення, від людей, з якими ти співдіяв, з якими ти працював. Та?
Ой, карта, знаєте, місяць такий важких рішень, причому місяць, мало того, що важких рішень, то і таких, знаєте, потрібно буде ставити точку дуже серйозних і дуже різких, давайте, як по смерті, знаєте, як відрізав. Карта дуже різких рішень. Причому по дев'ятці жезлів тут щось довго тягнулося. Тут ці події, можливо, якось, знаєте, і не очікувані були для нього, але рішення потрібно буде приймати, вибір потрібно буде робити. Чого це стосується? Закону, порядку. Це стосується і його підлеглих в тому числі, тому що тут карта імператор, да, а імператор може говорити і про війну, і про ну, офіс президента, про людей, які біля нього, тим паче, що десятка кубків виходила, да, то в плані його оточення будуть прийматися такі рішення, знаєте, як керуючі, які такий стресовий місяць, рицарь мечів, виговори, розбирательства від нього чи до нього. Це, знаєте, він буде, ну, не ініціатором, а як людина, яка буде звертати увагу. Ну, я розумію, що не він буде цим всім займатися, ну, є певні установи, да, які мають вести ці справи. Тут просто ситуація в плані правосуддя і двійка пентаклів. Той, хто грався з правосуддям, той, хто намагався, ну, стосовно чого, да, цей рицарь мечів, стосовно чого розбирательства, той, хто намагався гратися з правосуддям, паж пентаклів, трійка пентаклів, взяти щось собі, намагався Займатися не своїми справами, лізти не в свої обов'язки, знаєте, от, ну, превышение полномочий. По правосуддю. Це будуть якісь справи, це стосується грошей. Хто грався з правосуддям? Чого це стосується? Неправильне керування, перевищення повноважень. Той, хто був на керуючих посадах, от тут їх буде стосуватися. Підуть зачистки. Дивіться, колесо фортуни і карта колесниця. Це люди на керуючих посадах. Кого це стосується? Той, хто мав доступ до чогось, той, хто приймав рішення, той, хто на себе дуже багато всього взяв. Та? І, ну, неправильно керував, неправильно спрямовував, і знову ж таки перевищував повноваження, да, свої, і колесо буде крутитися вже не в їх сторону. Тобто вони втратять контроль. Це голови полетять, це от реальна зачистка. Причому по колісниці це не обов'язково люди, які знаходяться в офісі президента і військові. Це просто люди на певних посадах, люди, які займають певні посади. Тобто там якісь держорганізації, це міські організації, ну, тобто от якісь такі, знаєте, так? Зрозуміли мене. Тобто шість мечів, звільнення, зачистка буде. Будуть звільняти, будуть зачищати, і по правосуддю, я так розумію, що будуть певні судові, ну, провадження, да, чи як правильно, оголошувати підозру, мабуть, так правильно, да, сказати. Заводити певні справи, документи, та, починати розслідування. Тобто, ну, ось таке цікаво, слухайте, такий серпень місяць для Зеленського. Що ще серпень для Зеленського? Що ще? Інформація, доведеться захищатися йому від свого оточення, доведеться захищатися йому від інформації, яка буде йти від його оточення. Тобто хтось буде, хтось захоче, ну як, знаєте, не обрехати, а буде багато фейків, буде багато інформації неправдивої по дияволу, як спеціально будуть розганяти щось навколо президента. І він, знаєте, от доведеться себе якось захищати. По трійці мечів, ну, дуже неприємно буде, знаєте, бити будуть по болючому. І причому люди, ті, які знаходяться поруч, я так, можливо, ті, від яких і не сильно очікуєш, да, по дев'ятці пентаклів, від яких не сильно очікуєш. Це політичні ігри від жезлових королів чи від жезлового короля, які, знаєте, як захищає свої інтереси, захищає свої статки. Да, я так розумію, по королю жезлів, це політика. Це не військова тема, це політична тема всередині країни. Мабуть, хтось уже готується до виборів. А для чого, я питаю? Тому що буде відчувати загрозу. Для чого поливати брудом президента, для чого створювати якісь інциденти, да, пускати якусь інформацію в СМІ, в преси, в народ, ну, тобто, да, по дияволу всім розказати, який він. Тому що є загроза викриття. Ми з вами знаємо, дуже часто карта повішеного виходить на людину зрадника. Ну, давайте так, да? Своїми будемо словами говорити, так, то як воно є, так і воно є. Це зрадники, це люди, які працюють ще на когось. Знаєте, ті заслані казачки. По королю мечів, от дивіться, в цій колоді, як класно, да, зображена, це людина дуже розумна. Це може бути і юрист, може бути і суддя, да, тобто якісь перевірки почнуться людей, які не дуже чесні були на руку, да, і ця людина буде відчувати, людина чи люди будуть відчувати свою загрозу в плані, да, в плані статків, в плані заробленого, в плані своєї влади, що можуть обрізати все. І от почнеться навколо президента от така канітель, друзі. Цікавий місяць. От, знаєте, можна буде, да, поспостерігати. Он, дивіться, Верховна Жриця, і знову трійка, і знову і ті самі карти. І знову трійка мечів. От можна буде поспостерігати те, що буде відбуватися в серпні навколо президента. Хто буде робити якісь голосні заяви, да, там причому не одна людина, там декілька людей, да, там трійка кубків була. Тобто ці спілість, да, компанія з одними інтересами. От можна буде зрозуміти, проти кого справа, і хто себе вигорожує, і хто спеціально поливає брудом президента. Ось, будь ласка, по Верховній Жриці, бачите, такі кулуарні вже почалися дільошки. Ага.
Да, за гроші, за вплив, за владу, двійка кубків, дивіться. Ну, будь ласка, всередині країни. Бо дуже страшно. За свої статки. Двійка мечів і четвірка пентаклів. І момент, ще знаєте як? Момент розсекречення. Страшно, що знайдуть. Страшно, що зрозуміють, де я брав, де я не брав, де моє, де награбовано. Ну, оце все, оця вся історія. Ох і місяць з картою вежа. Це, знаєте, місяць дуже важливих рішень. І взагалі вежа ще може бути, ну, таких рішень, знаєте, коли потрібно тут і зараз. От вже відтягувати немає куди. Взагалі вежа може говорити ще й про загрозу, насправді. Давайте подивимося, я її залишу на столі. Подивимося, чи є загроза особисто для, ну, життя, для здоров'я президента. На серпень місяць, так? Ну, загроза є, але карта 8 кубків і сонце від неї мають, ну, вона типу контрольована, знаєте, тобто намагаються контролювати, від неї мають піти, від цієї загрози. Ну, або загроза має піти від нього. Є шанс уникнути, давайте так. Якась дорога в нього стоїть в серпні місяці, і ця дорога, вона така, знаєте, принесе йому трошки розчарувань по трійці мечів, десь він буде переживати. От в серпні, да. Ну, бачите, як загроза навколо є постійно. От я питаю, чи щось загрожує нашому президенту, він постійно в обмеженнях. 8 мечів, 8 мечів, та постійно в обмеженнях, постійно ситуація некомфортна. Що загрожує в смерті? Ой, в смерті, що загрожує в серпні? Смерть. Вона є постійно. Двійка жезлів – це, знаєте, карта, яка карта очікування, карта, коли ти не розумієш звідки, не знаєш звідки чекати. Вона може бути скрізь, де завгодно, потрібно бути готовим.
Дай Боже, щоб все минулося. Є у вас там ще одне питання. Хтось сказав, що якийсь таролог, що Путін і Зеленський не доживуть до кінця війни. Я не знаю, яких ви дивитеся тарологів. Аналізуйте, будь ласка, кого ви дивитеся. Чи доживе Зеленський до кінця війни? Туз пентаклів. 100%. Так. Цікавий місяць. Місяць посадок. Да? Місяць зачисток, місяць посадок. Будемо дивитись. Добре. Дякую вам, друзі, за ваш час. Дякую за перегляд, дякую за ваші питання. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.